Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми будемо вам, з вами говорити про моїх арабчат. Багато з вас, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, ходить на мої стріми, знають, що в мене був дикий період «Хочу арабів», і я таки трошки назбирала, що вам показати. Тут будуть, звичайно, всі мої бюджетні бренди. Я, на жаль, не знайома з всякими другими е, арабськими ароматами, адже в них там дуже багато всякої краси, там натуральні спеції, натуральні уди, все для шейхів, все для Дубаї. Я з тими ароматами не знайома. В мене такі наші звичайні в, звич... в звичному, в звиклому виконанні араби. Не всі вони на східну тему, зараз ми з вами про це поговоримо. Наразі я, як то кажуть, свій гештальт по арабах закрила. Я знайшла тут все, що, що я хотіла. Чогось такого важкого, солодкого і спецієвого. І наразі мені поки що більше не треба нічого. Єдине, я там ще придивляюся, одна пудра мені дуже сподобалася зі сліпих затестів. Якщо я собі її придбаю, то я вам про неї обов'язково розкажу. Не можу я на самому початку не сказати вам, звичайно, про свої Al-Rehab. Адже Al-Rehab – це для мене дуже знакові парфуми, прості, дешеві, але з них почалося моє знайомство з ароматами як такими. На початку ковіда я підсіла дуже міцно на ті альрехабовські маленькі масляні парфуми, і вони такі заполонили моє серце, я намагалася розбиратися в пірамідах, щось, тобто з них все почалося по суті. В мене є, здається, три відео про Al-Rehab. Я залишу вам їх в описі, або якщо ні, то йдіть пошукайте, в мене взагалі там багато відео. Але я вам покажу те, що залишилося в мене на сьогоднішній день. Я не відмовляюся від своїх слів попередніх, де там красиві парфуми, де які мені деякі там і не підійшли, я вам теж про, в тих відео про них розказую. Але просто єдина проблема – це, звичайно, масло, масляне роликове нанесення. Для мене це дуже незручно, я не люблю наносити на одяг, тим більше масло на одяг сильно не нанесеш. Це аромати, які я можу використовувати тільки в теплу пору року, взимку я їх не відчуваю, вони десь там під одягом. Мені незручні ці масляні парфуми, але самі-самі улюблені я тут залишила і я вам зараз про них розкажу. Почну я з композиції зовсім не східної. Це є Silver. У мене там зовсім такий малесенький, вон треба поки ще теплі дні закінчити його. Малесенький залишок залишився. І цей парфум існує, взагалі багато Al-Rehab є в спреях, тобто є масло і спреї. Не завжди вони десь в наявності, не завжди вони трапляються. Але Silver мені дуже-дуже сподобався. Це такі цитруси в металевому відрі, як я їх називаю. Його порівнюють там з Авентусом. Нічого не знаю про Авентус, люблю цей Silver, як він є, і він мені дуже сподобався. Це такий абсолютно унісекс, він не дуже голосистий, він не надто стійкий навіть порівняно з, з наступними.
Але це отака літня, літня, дуже приємна композиція, яка мені дуже подобається. Він не звучить ні дешево, ні нічого, а коштував і в свій час, і зараз, в принципі, вони коштують зовсім недорого. Наступний аромат Classic. Це теж аромат не, не дуже такий аж східний в нашому розумінні, але все-таки тут вже поближче кудись до сходу. Це дуже приємна солодка пудра з якимись дуже приємними спеціями, з ваніллю. Це дуже солодко, дуже пудрово, і от він такий, мало того, що він позитивний світлий класік, я не знаю, чи я сказала класік. Позитивний світлий, але в ньому є щось такої деревини, якоїсь карамелі, яка відгукується в мені е, от тими всякими магазинами зі східними пахощами, з тими палочками. От щось в ньому є таке дуже-дуже приємне, я його люблю, він, правда, на спеку він мені заважкий, але взагалі я його собі залишила і позбуватись не збираюся. Наступний аромат, теж він не надто... Дивіться, Al-Rehab є клони. Це не бренд клонів. В них і то важко назвати, в них там є щось на Gucci Rush, є на Amarige схожий аромат, але вони, якщо їх порівнювати, то вони абсолютно не клонують, так як інколи буває, що араби клонують навіть в маслі якісь європейські аромати, тому що от попередній, як я вам сказала, оцей класік, він ні на що не схожий. Ну, тобто він може десь щось схожий, але це явно щось таке може бути непопулярне і просто схоже. Скажімо так, по мотивах в них бувають, а це взагалі абсолютно, е, як би то сказати, самостійні аромати. Далі Golden. В мене ще був Golden Sand, дуже любимий, теж подивитися відео, але я його позбулася через те, що в мене є ем, Касабланка від Swiss Arabian, і вони мені між собою схожі, але той в мене був в маслі, а цей в мене в спреї, тому мені два таких не потрібно. Як на, що на рахунок Golden? Це просто Golden, а не Golden Sand, не плутати. Подивіться, який він густий, насичений, він так і пахне. Це амброво-спецієва, класична дуже композиція з такими якимись кис- кисленькими цитрусами, і спеції, і дерево. Він для багатьох буде ретро, можете собі уявити, що араби в маслі навіть ретро бувають. Але тут ретринка така дуже благородна, цей аромат на осінь прекрасний, в нього гарний шлейф, там якась карамель така приємна вилазить. Я люблю цей аромат, вони не, ска- не скажу, що вони прям тонко звучать, тим більше це масло, вони зазвичай такі, ну, грубувато зібрані. Але я цей аромат теж нікому не віддаю, тому що це чимось таке унікальна дуже композиція, і мені ні на що не схоже. Один мій любимчик – це є Сандра. Його порівнюють з Касабланка від Тіціана Теренце, але от Альона Благодарна, любителька цього аромату, казала, що не схожі. Мені він ні на що не схожий, він просто дуже кремово-пудровий. Він мені пахне пінкою від молочно-фруктового коктейлю. Це дуже позитивна, дуже приємна штука. Хтось його порівнює з фентезі, від кого там, від, від зірок, оцей от кулька фентезі від Брітні Спірс. Я його ніколи не пробувала.
Але оцей аромат мені дуже подобається. Він такий обвол... обволікуючий, огортаючий. Я дуже люблю його в, в холода, не в спеку. Буквально по крапельці нанести десь на руки на ніч. І зранку в мене прекрасно він залишається таким дуже-дуже приємним, смачним, от реально смачним, таким майже молочно-лактонним мускусом на мені. Ні одної гострої ноти, там ні нічого такого, ніякого е, такого мускусу брудного там немає, ні нічого. І ще один просто шедевр, це хіт продаж від Al-Rehab, це Al Sharquiah. Це от справді вже така східна історія, як я хотіла, як я собі бажала. Ох, це уд, шафран, троянда, якісь фініки, це густо, насичено. Це дуже-дуже на східний манер, дуже таке, а, ну не скажу як нішеве, це от прям арабське звучання, от як вони люблять робити. Єдина проблема, я вам пояснювала, е, розк... Боже, я там говорю, бо це відео було дуже давно, скажу ще раз. Якщо я його ношу в спеку, він на мені видає вірблюдиків. Не знаю, що <laughs> і цирком мені пахнути не дуже хочеться, а от в температуру до двадцяти п'яти він прекрасний, просто чудовий. Ті троянда, сухофрукти, димність така в нього приємна, я його дуже люблю. І повторюю, це просто мої, розумієте, вони мені, ну, відкликаються навіть якоюсь трошки такою ностальгією, це який в нас там ковід був, дев'ятнадцятий рік чи вісімнадцятий, я вже не пам'ятаю, тобто дуже давно, і вони в мене так є, до речі, не псуються, ні нічого. Так, по масляних це ще не все, але я хочу пройтися далі по, по Al-Rehab. Є в мене від Al-Rehab, це, от бачите, його немає в маслі, це є French Coffee. Я, як любитель гурманіки, боже, я обожнюю цей аромат. Для когось він пахне хімічною віддушкою, для когось він пахне ще якимись шампунями, гелями, отакими, як з шоколадом вони бувають. Для мене це прямо е, такий е, кава з молоком і з якимсь не то цукром, не то сиропом. Це злегка солодкувато, можливо, лате, але воно не дуже тепле, воно таке, от сама кава не гаряча, оце от реально, хто шукає аромат кави, шукайте його тут. Тому що це, по суті, от чистоганчик такого, хто хоче пахне їжею, пахнути їжею, як я люблю. Це от прям French Coffee, так воно і є, так воно і пахне. Бачите, ще й гарний такий флакончик. Я приносила цей аромат на зустріч дівчатам, всі зацінили. Оце от дійсно така справжня пряма гурманіка. Єдине, що я не знаю, чи його зараз можна знайти, тому що це такий рідкість. Він не то, щоб зняти і просто, видно, не заводять, не завозять. І ще один шедевральний аромат від Al-Rehab, ще один араб, але він теж на тему вже не східну.
Це величезний букет квітів білих, жовтих, червоних, з деревинною базою і з якимись такими медовими нотами, і з дерев'яхами, і з якоюсь амброю. Це аромат, який порівнюють з Vivienne Westwood Boudoir. В мене був він, там той, звичайно, тонший, такий багатший, але це от просто для тих, я не дуже любитель квітів, але от саме такі медові квіти, мені подобається, це дуже стійкий, дуже насичений. Я сама так буквально через пшичок можу проходити, носити його можу, в принципі, і в тепло, але просто все залежно від дозування. Дуже гарні солодкі квіти. Так, здається, по Al-Rehab все. Але я ще повернуся до масляних ароматів. В мене тут є, це, в принципі, від Леванти, але, як бачите, це повноцінний, скільки тут мілілітрів? три, п'ять. Скільки в нас в цьому? А, я не пам'ятаю, скільки в Сільвері. Чи три, чи чотири. Коротше, ось такі а, цілі штуки, і я мушу розказати вам про ці аромати. Почну я з Rasasi Maisam, це є концентрація олія, ароматична олія. І це вже пішли такі, всі вони три будуть, це різні аромати, зараз і різні бренди. Це якісь горіхова троянда, я не знаю, як це пояснити. Там ніякий мигдаль, нічого таке не заявлено. Але тут така троянда з амброю, з солодинкою, це вже такий тоньше звучачий, звучащий. Коротше, аромат, який звучить тоньше, ніж Аль-Рехави деякі. Це аромат, який пахне мені трояндою і амаретто. Звичайно, з якимись спеціями. Звичайно, от я його е, любила по точечках влітку носити теж. Його буквально капелюшку треба, в принципі, як і всі вони, і ними сильно не намажешся. І це отака спецієва троянда з припахом амаретто. Потім в відкритті там якесь і дерево трошки з'являється, і ще чогось. Він такий, е, ну, с- не скажете, що він на, надто такий східний, розрахований на європейський ніс, як то кажуть. Е, мій любимчик, в мене з ним є ціла передісторія, це є My Perfumes Oud Al Layl, концентрована олія. В мене є від Левант парфумованої води в спреї. І здавалось би, от хто хоче, наприклад, як я з Аль-Рехабів, я хочу взяти спрей, а може потім виникнути така історія, яку я вам зараз розкажу. Той аромат в спреї мені на старті дуже важкий, дуже мені не сподобався. В розкритті вже гарніше він на мене сідав. Прекрасно він вже там відкривався, він такий грайливий, такий удово, спецієвий, амбровий, все таке. Але все одно мені в ньому було так некомфортно, він мені ніби такий, ніби його підрозбавили, знаєте, от не, чогось ніби навколо тебе густе, насичений, густий запах, але ти не можеш нічого толком в ньому ні вичепити, ні нічого. Я як познайомилася з цим, це просто небо і земля. Тому що це О Боже, це десерт карамельний, з троянди, з деревом, з якимись легкими спеціями. Це аромат навколо троянди, але яка вона тут смачна. Вона дійсно аж картинка така, знаєте, ніби троянда залита карамелью. Боже, він такий гарний, і він на шкірі так гарно звучить, гарно відкривається. Ну, от реально, вони ніби аромати схожі, але небо і земля. Ну, я не можу їх порівняти. Це мій любимчик, я до них буду вставляти сюди картиночки, до тих, що ви не бачите, бо далі у нас будуть флакони, ви побачите їх. My Perfumes Oud Al Layl – це, боже, краса неземна і саме те, що я хотіла, коли я говорила, що я хочу арабів літом. І, е, так, це я вже показала. Так, Расасі вже показувала. Так. А це от реально східний, вже навіть для мене трохи такий е, важковик. Це Аль-Харамайн Маруф, концентрована олія. І це от справжній схід. Це ніби е, магазинчик з пахощами, із спеціями, і щось солодке, там є якась ваніль чи що. Але тут ще якісь є, ніби в тій от лавці сидить араб в тому своєму тюрбані, і в нього ще збоку продаються тут спеції, тут пахощі на поличці, а з тої сторони якісь лікарські трави. І мені оті лікарські трави тут трошки заважають, але загалом аромат теж дуже цікавий, дуже тонко зроблений. Це от дійсно така е, арабська ніч. Е, чудовий аромат, менше ним користувалася, ніж попередніми, але дуже гарний і теж такий, ну, чисто-чисто такий араб-схід. Далі я вам покажу від Расасі аромат, який вже ніякого відношення по запаху мається на увазі, немає, крім того, щоб бренд арабський. Це Расасі. Я забула, як він називається. Зараз я гляну, бо тут ті арабські букви. Вибачте. Аб'ян він, здається, читається. Коротше, це малина з трояндою, з якимось дуже теплим мускусом приємним, деревиною. Він ніяк... Боже, Боже, який він смачний, я не можу. Це малина з трояндою. Можливо, комусь буде трохи там малина хімозненька, але я взагалі такої, щоб сказати, прям натуральної малини ніде ще не зустрічала. Надто не хімозить, не пахне ніякимись шампунями дитячими, ні нічого, пахне ой, красивою трояндою, малиною і деревиною, і мускус тут дуже м'який. Чим далі він так гарніше всідається. І подивіться, який циганський флакончик. Це спеціально так вона не крутиться, та кришечка, вона отак ребром стоїть. Чудовий аромат. Я взагалі буду робити добірку цілу по Расасі, але так як цей в мене в флаконі, я мусила його сюди принести, бо решта в мене від Леванта. Так, здається, по Расасі все. Від Армаф. Це теж бюджетний. Там, здається, клони вони роблять. Армаф бренд. Називається Tag Heuer Prestige Edition. Це аромат.
Ох, про корицю і сандал. І мускус тут є, і ваніль там є. Коротше, це от просто така пудрово-корично-сандалова пудра, така тепла, зігріваюча, осіння. Е, чудовий аромат. Ще є білий з цієї лінійки, в мене немає. Я його якийсь період дуже хотіла, але ви знаєте, що в мене зараз такі стосунки зі свіжачками трохи не альо, поки що його не хочу. Там той схожий на Light Blue, цей не знаю, на що схожий. Мені просто подобається його звучання. Так, далі підемо вже по таких теж арабах-арабах. Це, здається, Аль-Бахур називається, чи Бакур. Цей бренд, це є Supreme Amber. Подивіться на цей флакон. Це металевий флакон, металева кришка. І всередині ось така рідина. Це аромат, який порівнюють з Ербапура, але тут для мене якраз оцього кіркомускуса е, прикручено. Він тут є, ним неможливо, не треба ним переборщувати, але все-таки він такий е, фруктовий з оціми е, такими мускусними, чи то сіра амбра, чи якісь амбродерев'яхи, не знаю, як воно там правильно називається. Ви знаєте ж, яка основа в кірки, і в Ербапура вона так само є. І тут ще менше, тобто тут більше фруктів, це дуже густо, дуже насичено. А, розібрати якісь конкретні фрукти я тут не можу, але це от мощ. Інколи, коли мені хочеться викликати джина, я звертаюся до цього товариша. Або звертаюся до його собрата. У мене є ще ось такий, цей називається Supreme Musk. І цей аромат мені подобається більше. Теж просто білий флакончик, срібна, ой, металева кришка, металевий флакон. Це така мускусна пудра з легка такою тваринністю вона віддає. Дуже стійкий і дуже теж потужний. Треба вибирати, коли його куди носити, але в нього якесь таке дуже цікаве відкриття. Він такий практично не солодкий, навіть злегка терпкуватий. Отака просто якийсь аромат чистоти чи що. Але це мускусний аромат, враховуйте те, що він як на кого сяде. І дуже от зараз навіть звідси я нюхаю, і він пахне ну, прям пудрою, такою присипкою дитячою. На тілі він пахне не то, що присипкою, а такий він теж, ну, дуже голосистий. Ну, дуже вони голосисті, з ними треба бути акуратненько, бо так... І він потім так сидить і сидить і сидить. Е, такий може трохи напрягти, але я кажу, я дозуюся просто е, поменше і отримую задоволення. Так, далі аромат який. Це є Аль-Шейк. Дай Бог пам'яті, як він називається. Шу... Я собі десь записувала. Шуюк. Аль-Шейк Шуюк. Е, можу помилятися, вибачте. Lux Edition. Цей аромат мені подарувала Наталя. До речі, попередні два мені подарував Діма, за що йому велике дякую. Не два, ну, коротше, два, два, три, два, два, три. Цей аромат мені приїхав від Наталі, і це Гарна троянда з удом. Його порівнюють з якимось, здається, чи ланком, чи то наступний буде. Коротше, не знаю я, з чим його порівнюють. Він дуже гарний на старті, в нього розкішна така троянда, густа. І амбровість така, і ваніль в ньому десь там є. Я знаю, що мені дівчата деякі писали, що його сприймають взагалі як гурманіку на старті. Єдине, що мені тут таки важкувата база. В Латафи є такі, ну це не знаю, чи це мускус в них такий, чи от теж щось отаке, що з деревом. В базі він такий гоструватенький, колки, як то, не знаю, як буде колки, колючий на, в базі. І от, а старт в нього чудовий, я просто його, на нього чекаю трошки холоднішої погоди. Дуже мені сподобався. Троянда божественна. Я, як нелюбитель троянди, дуже його зацінила. Дуже за нього дякую. Але гвоздь програми, звичайно. Це і рагба. Всі вже, напевно, знайомі, в крайньому разі візуально всі знають, як воно виглядає. І в мене з рагбою цікава історія відбулася також. На сліпі затести мені приїхала рагба. Я її, вона мені сподобалася, але я перед тим дивилася і читала відгуки, всі казали, що він вишневістю віддає. віддає. Вишневістю віддає. Я думаю, ну не чую я ніякої вишневості, там вишня, здається, не заявлена. Я відчуваю тільки дерев'яхи, цукор, але він мені був смачний, я зносила цілий відливант. А потім мені Наталя прислала оцю рагбу, коли в мене було помішательство, з цей, коли я зійшла з розуму і хотіла арабів. І подивіться на цей колір. Подивіться, це майже просто не, непрозоре, густе, насичене варево, в якому прекрасна вишня з деревом, з цукром. Я не пам'ятаю, чи там є ут, але в будь-якому разі дим тут є, присутній, приємний, ніякий там не фекальний, ні нічого. Мені дуже-дуже сподобався цей аромат саме в тій версії. Це не версія, це швидше за все, що вони настаюються, чи різні просто бувають партії, чи що, бо навіть по кольору з, із деякими, я знаю, дівчата показували, по кольору він суттєво відрізняється. От тут є та вишня, про яку всі говорили, а в тому відливанті, який в мене був, вишні такої не було. Так, наступний, це моя новиночка. Така цеглинка, цеглинка з металевою кришкою ще. Не пойму, ні, не магніт, це просто міцно сідає. Це аромат, який порівнюють, порівнюють з By the Fireplace. Це є, вибачте, Lattafa Amir Al Oud, здається, Intense Oud, він, приписочка до нього є. Це аромат, який порівнюють з By the Fireplace, але якщо ви хочете заміну By the Fireplace, не беріть цей аромат, а беріть By the Fireplace. Він не замінить, вони йдуть дуже-дуже близько. Я паралельно тестувала, в мене є відливант By the Fireplace. Я паралельно їх тестувала. Цей відразу густіший, насиченіший, такий димніший, удовіший, дерев'яшисто такий важчий. А By the Fireplace від Margiela, здається, не сказала. Він гурманський, там теж є та ж сама деревина, вони ніби схожі, але вони абсолютно різні, коли при паралельному та затесті їх тестуєш. Чим ближче вони до бази, тим більше вони стають схожі, тому що там така монотонна оця ваніль з деревом, смачна в Марджелі. І тут так само. В базі воно теж йде в таку деревинну ваніль. Вони між собою схожі, але це не, ну, не, можливо, це клон, але в них не вийшло зробити от прям прямий клон. Краще від собі, собі візьміть від Левантик Марджели, він прекрасно тримається, стійкий і насичений. Але він зовсім інший, там якісь і каштани заявлені, і ще щось. Він прозоріший, легший і він такий просто смачний, гурманський. Але я не хотіла заміну, я хотіла просто щось на тему дерева, такого ванільного. Я дуже люблю оці а, сандал з ваніллю, дерево з ваніллю, все, що з ваніллю, а, мені підходить. От я собі його взяла і дуже-дуже ним задоволенням, а, задоволена, а від Levantic by the Fireplace стоїть в мене в шафі і нікуди від мене не дінеться. І останній аромат на зараз, правда, він у мене от в такому не то travel, не то великий від Levant, це знятість. І це мій один з найулюбленіших ароматів арабських виробників. Його, правда, не знайти вже в продажі, і він не на східну тему. Я просто його трохи туди знакала, може було, треба було раніше його показати. Він, це є карамельна шкіра. Я не пам'ятаю, що там ще є. Я не сказала, це є My Perfumes Al-Dahab Al Sayel. І це, боже, це для мене чудо. Це шкіряний аромат, але шкіра тут дуже м'ягенька. Не замша, а саме шкіра, але така, от як то називають, перчаточна, лаєчка така, тонюсінька. Дуже він вишуканий, дуже а, такий він огортаючий. Я вже декілька разів вам про нього розказувала. У мене от на осінь, коли починаються холода, є такого бежевого кольору пальто, і я обожнюю це, от, це от моє бежеве пальто. Він такий, і кашемірове пальто. Він отакий і по текстурі м'ягесенький, і по кольору він такий бежевий. Обожнюю цей аромат. Арабський виробник, не арабське звучання і просто м- е, ніякий їм не респект за те, що вони його зняли. Я би з задоволенням поставила собі флакон, тому що це от, ну, це моя, я люблю цю тему всю. Така в мене була добірочка, обов'язково напишіть мені, яких ви любите своїх арабчат. Я думаю, що в кожного в пар захопленої людини є якісь арабські аромати. Дорогі, бюджетні, можете мені щось порадити. Я відкрита для пропозицій. Завжди мене ця тема дуже цікавить. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-бамки.